Всім привіт! Ось таку розкладну садову пилку я замовив собі в інтернеті і зараз зроблю на неї чесний відеоогляд. Отже, купував я її по ціні 150 гривень, вона йшла по акції, а так загалом вона продається 250, там навіть до 300 гривень доходить ціна на деяких сайтах. Само собою, що вироблена вона в Китаї. Так, перше, що ми зробимо, це поміряємо її розміри. В складеному вигляді вона складає рівно 30 см. Ручка зроблена з пластику, а усі чорні місця, як наче з гуми. Маємо кнопку, натискаємо на кнопку і розкриваємо пилку. Отак вона виглядає вже безпосередньо в робочому стані. Тепер далі продовжуємо міряти. Робоча довжина леза складає 24 см. Повна довжина пилки складає 53 см. Що ми бачимо по лезу? Лезо доволі гнучке. Так, от ми її розкрили, дивіться, бачите, трохи є шат, трохи лезо гуляє. Не сильно, але чуть-чуть відчувається. Звичайно, тут компоненти дешеві, китайські, що ви хочете. Зазори між деталями великі. От, і коли лезо встає в паз, то тут також воно ходить, бачите? Але, в принципі, це на зріз, ніяк не впливає. В принципі, за бажанням вона дуже легко поміщається в складеному вигляді у рюкзак. Ось так виглядають леза. І мушу сказати, що я нею трошки вже різав, і вона, в принципі, доволі таки гостра. Зараз попробуємо різати на камеру. Я обрав собі ось цю гілку. Це горіх, ще зелений горіх, вона ще не висохла. Але ця гілка мені мішає, тож зараз спробуємо її одрізати. Я трошки приближу, мабуть, щоб було краще видно. Різала вона, в принципі, непогано. Єдине, що я різав лівою рукою, було мені трошки не з руки, тому так я, акуратно її, скажімо так, зрізав. Давайте спробуємо щось побільше. Давайте спробуємо припиляти ту саму гілку горіхову, але вже тут вона вже товстіша. До речі, маю сказати, що пилка доволі таки зручно лягає в руку, і за рахунок оцих от прорезинених вставочок вона доволі таки добре фіксується. Видно?
Бачите, вона перерізала доволі таки швидко. Гарний зріз. Видно сліди пилки. Зріз получився гарним. Дивимося, я різав саме в такому напрямку 5,5 см. Ну і так, в принципі, так само 5,5 см. Давайте для порівняння ту саму гілку попробуємо зрізати ось такою пилкою. Просто щоб можна було порівняти. Звичайно, ось ця пилка ріже краще. Але, звичайно, що якщо порівняти їх в розмірах, то цю пилочку ви в рюкзак собі не покладете. Ну і тепер давайте попробуємо перепиляти щось таке дійсно серйозне. У мене є ось така деревина, бачите, вона доволі товста. Тут дещо тонкіша, але вона суха, бачите, вже потріскала. Вже так попробував і зрозумів, що коли пиляєш, то треба однією рукою тримати ось тут пилку, а другою впиратися сюди. Ви так само будете давити, тим самим ви будете давити на лезо, і воно буде краще, легше різатися. Ну ось і перерізали. Значить, дивимось розміри колоди. Получається 10 см на 9. 10 на 9 см. В принципі, вона перерізала. Трошки, звичайно, важкувато, але не забуваємо, що дерево сухе. Так, перевіряємо, чи можна носити її в кишені. Ну, бачите, в принципі, при бажанні в кишеню вона залазить і не випадає. Бачите? При бажанні можна носити її навіть в кишені. Ну, не скажу, що це зовсім зручно, але якщо таке бажання є, то в принципі вона туди нормально заходить. Значить, отож, що я можу по ній сказати? Звичайно, цю пилку я не можу назвати найкращою пилкою для саду, але треба розуміти, що це дешевий китайський сегмент, і якщо вона ріже отакі сухі колоди, то в принципі свої гроші вона цілком відпрацьовує. Я би навіть радше назвав би її не садовою пилкою, а туристичною, тому що саме в садівництві не так важливо ось ця от компактність. Там, мабуть, більш важливо, щоб пилка дійсно ідеально різала. А саме для туризму, як бюджетний варіант, ну, якраз те, що треба. Компактна, займає мало місця і, в принципі, непогано ріже, доволі непогано ріже. На цьому в мене все. Кому відео було цікаво, ставте лайки. Дякую всім за перегляд.